Page nine. Exercise one. Grammar. Put the adverbs of frequency uh, in the correct place on the line. Значить, нам потрібно ці всі слова, п'ять слів, поставити в правильне місце. Тобто те, яке відповідає слово за мінімальну якусь можливість щось робити, буде відноситися до початку, а те, що найбільше, будемо казати, постійно ми щось робимо, то в протилежну сторону до ста відсотків. Ну і дивимося, слово always, завжди. Ми поставили на п'яте місце, тобто сто відсотків завжди ми щось робимо. Далі слово never, ніколи. Ніколи ми нічого не робимо, тобто можливість дії у нас нульова. От ми його сюди і поставимо. Never. Далі. Sometimes, інколи. Sometimes. Далі. Зазвичай usually. І останнє often, часто. Зрозуміло. Тепер прибираємо ці слова, ви собі зафіксували. Ми переходимо до наступних вправ, другої вправи. Потрібно переписати нам речення, вставивши слова в дужках на правильне місце. Я не буду повністю переписувати, я лише позначу те місце, куди нам потрібно поставити слово. Отже, I watch sport on T V. I never watch sport on T V. Поставили після підмета. I підмет. І поставили це слово never, ніколи, після підмета. Я ніколи не дивлюся спорт по телевізору. My sister goes cycling with my dad. My sister usually goes cycling with my dad. Моя сестра зазвичай ходить кататись на велосипеді з моїм татом. I play rugby with my friends. I never play rugby with my friends. Я ніколи не граю в регбі з моїми друзями. Snowboarding is dangerous. Snowboarding Is sometimes dangerous або sometimes snowboarding is dangerous. Ну, давайте спереді поставимо. My friends often do gymnastics after school. Мої друзі часто займаються гімнастикою після школи. My grandparents always play table tennis on Sundays. Мої дідусі бабусі часто грають, а, не часто, завжди грають у теніс по неділям. Окей. Прибираємо все. І працюємо далі. Exercise three. Put the words in the correct order to make questions. Потрібно поставити нам слова в правильному порядку, щоб утворилися запитання. Ну і нульове зразок. Do you often play baseball? Так. Do you usually go cycling in the city? Я тільки номерочками буду ставити, яке за яким слово, щоб не витрачати багато часу. Далі. Е, Ти часто ходиш, їздиш на велосипеді в місті? Е, Далі. Do your parents often play badminton? Badminton. Чи твої батьки часто грають в бадмінтон? Далі. How often do you go snowboarding? Як часто ти займаєшся сноубордингом? Do your friends play rugby? А, ні, не так, sometimes пропустила. Е, Do your friends... А, все витерлося так, добре.
Do your friends sometimes play rugby at school? Чи твої друзі інколи грають у регбі в школі? Далі. Do you always go sailing in the summer? Чи ти завжди ходиш плавати на човні влітку? Так, exercise four. Answer the questions in exercise three for you. Е, Дайте відповідь на запитання стосовно себе до третьої вправи, так? Ну от, перше запитання. Do you often play baseball? No, I don't. I never play baseball. Чи ти граєш часто в бейсбол? Ні, я ніколи не граю в бейсбол. Ем, ну і далі запитання. Е, Do you go, е, do you usually go cycling in the city? Так, що ми дамо відповідь? М, Ну, давайте скажемо yes, I, I usually go, I usually go cycle in the city. Так, добре. Наступне. Е, Do your parents often play badminton? No, they don't, наприклад, так. No, they don't. І можете дописати they don't often play volleyball. Е, Третє. How often do you go snowboarding? I I go або I never. Я ніколи. I never go snowboarding. I never go snowboarding. Четверте. Do your friends sometimes play rugby at school? No, they don't. Don't. Не характерна для України гра. Так, вони не грають таку гру. І останнє. Угу. Чи часто ви стоїте влітку? Ну, скажімо там, yes, I do. I always sailing in summer, так, наприклад, for example. Окей, clean everything. Це прибираємо і переходимо до наступного завдання. Exercise five. Correct the mistakes in the sentences. Потрібно виправити помилки у реченнях. Ну, от перше. At school, usually we go, we play volleyball on Friday. Ми знаємо, що після підмета ставимо usually слово. Тож виправляємо. At school we usually play volleyball on Friday. I go swimming always on a Sunday. Е, Значить, I go swimming. Оце always ми повинні поставити після I. I always go swimming on a Sunday. Далі. I often am tired in the evening. I. Далі буде після I am, тоді often tired in the evening. People go sometimes cycling. People sometimes, отут sometimes, тоді go cycling with their friends. At the weekend, usually I do sports. I usually do sports. Значить, I поставимо сюди. I usually do sports. In the holidays, we go sometimes sailing. We Sometimes go sailing. Так, clean everything. І переходимо в останній вид діяльності, vocabulary. Нам потрібно знайти nine more words. Так, дев'ять слів, так? Ну, добре, знаходимо. Так. Е, Футбол у нас вже є, регбі, ем, hockey, окей, surfing, серфінг, так, ось. Дев'ять слів. Так, щось я більше не знайшла ніякої гри. Ball. Ну, можливо, потрібно. Не виділяй. Ball, м'яч. Далі. Rocket. Ракетка. Sun. Сонце. Bag. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Bat. Bat – це ракетка, що, м, палка, якою б'ють у регбі. І ще щось одне. М, м.
Так. Мгм, Так, добре. Остання вправа. Choose the correct word to complete the sentences. Правильно оберіть слово, щоб доповнити речення. Значить, hockey players hit the ball with a stick. Гравці в хокеї б'ють по м'ячу палкою, палицею. Е, You use a small white ball when you play table tennis. Використовуємо маленький білий м'ячик, коли граємо в теніс. Tennis ball. Balls are usually yellow. Тенісні м'ячики зазвичай жовті. Жовті rackets. Ракетки жовті чи що? Мабуть, rackets. Бо м'ячики білі. Baseball players hit the ball with a long bat. Uh, in badminton, players use a racket stick. Racket. Uh, when you go surfing, you use a board. Окей, на цьому все. Наступного разу переходимо на сторінку десять. Там буде в нас reading. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео.